Головні події тижня від Телеграф U A. Про головні події четвертого грудня. У Росії офіційно підтвердили загибель заступника командувача чотирнадцятого армійського корпусу Північного флоту генерал-майора Володимира Завадського. А в Україні розробляють нову модифікацію ракети для вітчизняного ракетного комплексу «Нептун». Докладніше далі. В Україні розробляють нову модифікацію ракети для вітчизняного ракетного комплексу «Нептун». Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Блогер-уклоніст Мирослав Олешко, який з-за кордону закликав українських чоловіків переховуватися від мобілізації, міг втекти з України за хабар у п'ятнадцять тисяч доларів. Служба безпеки України повідомила його про підозру за двома статтями. Кошти на військову допомогу США Україні вичерпаються до кінця цього року, якщо Конгрес США не ухвалить рішення щодо виділення додаткового фінансування. Про це заявила директорка адміністративно-бюджетного управління адміністрації США Шаланда Янг. У Рівному жінка народила сімнадцяту дитину. Хлопчик побачив світ у неділю третього грудня. У сім'ї вже зростають вісім хлопчиків та вісім дівчаток. У Росії офіційно підтвердили загибель на війні в Україні генерал-майора Володимира Завадського. Він був заступником командувача чотирнадцятого армійського корпусу Північного флоту. До серпня двадцять першого року окупант командував четвертою гвардійською Кантемирівською танковою дивізією. Також відомо, що під час повномасштабного вторгнення в Україну російський генерал планував та проводив окупаційні операції у Харківській області. Про головні події п'ятого грудня. Найбільшим постачальником до нашої країни артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів стала Південна Корея, а російські та китайські хакери змогли зламати комп'ютери одного із наднебезпечних атомних комплексів Великої Британії «Селлафілд». Докладніше далі. двадцять п'ять років тому Україна перестала бути ядерною державою. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Україна та США підписали угоду про ліквідацію українських бомбардувальників та крилатих ракет із ядерними боєголовками. Втрачений військовий потенціал допоміг би захистити Україну від російської агресії та уникнути величезних втрат. Оголошено результати диктанту національної єдності, який відбувся двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови. На жаль, результати, м'яко кажучи, спантеличують. З близько двадцяти тисяч листів із диктантами, які було направлено на перевірку українському радіо, лише двом учасникам вдалося написати його без жодної помилки. Найбільшим постачальником до нашої країни артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів стала Південна Корея. Про це пише Washington Post.
Російські та китайські хакери змогли зламати комп'ютери одного із наднебезпечних атомних комплексів Великої Британії «Селлафілд», де вони отримали доступ до відомостей високого ступеня таємності. Це сталося ще дві тисячі п'ятнадцятого року, проте персонал підприємства увесь цей час приховував надзвичайну подію, стверджує видання «Guardian». Ізраїль розглядає ідею затоплення тунелів палестинського терористичного угруповання «Хамас» в секторі Гази морською водою. Про це повідомило видання Wall Street Journal. «Хамас» вже багато років використовує розгалужену систему підземних ходів під Газою у військових цілях. Під час атаки на Ізраїль бойовики «Хамас» використали цю систему для проникнення на ізраїльську територію. Про головні події шостого грудня. Україна повернула вісьмох дітей із окупації, а Непал попросив Росію зупинити вербування своїх громадян. Докладніше далі. Київ просить Конгрес США якнайшвидше проголосувати за пакетом допомоги Україні, оскільки затримка у наданні Києву американської допомоги загрожуватиме небезпекою того, що Україна програє війну з Росією, заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Україна повернула вісьмох дітей із окупації. Додому повернулися чотири дівчинки та четверо хлопців віком від восьми до вісімнадцяти років. Тіло зрадника, колаборанта і пропагандиста Іллі Киви виявили у підмосковному котеджному селищі в Одинцовому. Екснардепа було вбито зі стрілецької зброї. У листопаді цього року український суд заочно засудив уродженця Полтави до чотирнадцяти років у справі про державну зраду. Соцмережами шириться інформація, що ліквідація екс-депутата Верховної Ради України – спецоперація ес бе у. Непал попросив Росію зупинити вербування своїх громадян. На війні в Україні загинуло вже шість непальців. Загалом, за даними російської служби бі бі сі, у складі російських формувань воювали та загинули в Україні двісті п'ятдесят чотири іноземних громадянина. Серед них є також вихідці з Іраку, Замбії, Естонії, Таджикистану та інших країн. Про головні події сьомого грудня. Законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування в Сенаті Конгресу США. А проблему блокади українських вантажівок на польському кордоні вирішено за рахунок контрейлерного потягу. Докладніше далі. Проблему блокади українських вантажівок на польському кордоні вирішено завдяки геніальному рішенню Укрзалізниці. Так, наразі польські митники перевіряють навантажений двадцятьма трьома українськими фурами тестовий контрейлерний потяг. Про це заявив заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов. Росіяни вже розпочали дезінформаційну кампанію проти України та її керівництва в західних ЗМІ. Активна фаза інформаційної атаки очікується до кінця року, заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Влада боїться посилювати мобілізацію у Києві. Таку заяву зробив екс-командир Айдара Євген Дикий. На його думку, столиця є чи не єдиним містом України з найнижчим рівнем мобілізації. Досить робити зі столиці оазис, підкреслив Євген Дикий.
В Україні укриттями забезпечені майже вісімдесят відсотків закладів освіти. А тепер у школах хочуть встановити ще й металошукачі та тривожну сигналізацію, щоб ніхто не міг пронести заборонені предмети до навчального закладу, та, зокрема, зброю. На жаль, законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування в Сенаті Конгресу США. Президент США Джо Байден вже відреагував на провал голосування щодо допомоги Україні. Він назвав це політичним шантажем. Про головні події восьмого грудня. Вночі окупанти знову атакували Харків та Павлоград ракетами С триста. А до Києва докотилася хвиля вручення представниками територіальних центрів комплектування повісток у спортзалах. Докладніше далі. Десять років тому у Києві відбулася подія, яка стала початком декомунізації по всій країні. На Бесарабці знесли пам'ятник Леніну. Символічно, що пам'ятник, виготовлений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з того ж карельського кварциту, що й мавзолей у Москві, протримався рівно стільки, скільки протрималася радянська влада – сімдесят чотири роки. Вночі ворог знову атакував Україну ракетами. Російські війська били по Харкову та Павлограду ракетами С триста. Як повідомили в поліції Харківської області, одна людина загинула, поранення отримали четверо цивільних. У Павлограді через ракетну атаку постраждали вісім людей, двоє з них у важкому стані. У Києві в партійних офісах «Слуги народу» літнім містянам роздають продуктові набори, які більше скидаються на закордонну гуманітарну допомогу, а для звітності фотографують на тлі партійних постерів та з партійною пресою у руках. Таке гречкосійство у дусі колишнього мера Леоніда Черновецького означає лише одне – президентським виборам бути. Шість станцій столичного метрополітену Оболонсько-Теремківської лінії, або, як її називають кияни та гості столиці, синьої гілки, закривають з дев'ятого грудня. Рух поїздів між станціями Деміївська та Либідська повністю буде зупинено на шість місяців. Причина – треба відремонтувати перегінний тунель. Але між станціями Теремки та Либідська курсуватимуть автобуси. До Києва докотилася хвиля вручення представниками територіальних центрів комплектування повісток у спортзалах. Їх вже отримали відвідувачі спортклубів у Закарпатті, Львові, Дніпрі та інших містах. А тепер така практика дісталася столиці. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.